Доброго всім раночку. Сьогодні хочу вас познайомити з чудовим сортом. Із сортом Роя Клема, який він зареєстрував в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Сорт називається Petite Elegance. Подивіться, він дійсно елегантний такий. Подивіться, які гарні квіточки на ньому. Кожна квіточка має своє обличчя. Кожна квіточка шедевр. Сорт низенький, невисокий, до шістдесяти сантиметрів. Так е, називають ці сорта ландшафтними. Сорта, які можна посадити десь біля будиночку. Спереді квіти низенькі, сорт переднього плану. Коли навіть вони відцвітуть квіточки, то е, цвітоноси можна зрізати і буде гарний такий зелений кущик, який тримається аж до самих морозів. Подивіться, яка це краса. Це просто чудовий сорт. Дуже гарний, дуже він мені подобається. Можна сидіти біля нього і просто роздивлятися постійно. Бачите, це я присіла. Сорт Petite Elegance. Рекомендую.